Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати, щедрик, господаря, тобі весела,
От уже і все готово, як наказувала бабуся. А от і вона йде.
Ой, та на базар ходила, та всі гроші розпустила. Ой, поглянь, скільки всього я накупила. І горішок, і цукерок, і печива.
Так, так, бачу, молодець, бо сьогодні до нас завітають колядники та щедрувальники.
А я бачу, ти вже переодягнувся. Який же гарний ти у мене. А мій милий гарно вбрався, гарно-гарно зачесався. Дуже гарний в мене дід, немає йому ще і століть.
А яка в мене бабуся, біля неї чепурюся, гарна свитка, гарні очі, як той місяць у півночі.
О, щось ми з тобою розбалакалися. Чуєш? Колядники йдуть. Ой, заходьте, дорогенькі, в домі будете тепленькі. Господиня пригощає, генератор вже включає. Екофлоу поміч теж раді будете без меж. Вірю сильно в ЗСУ, шлю підтримку їм усю.
Добрий вечір у вашій хаті, хай за вікном хурделиця, горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим.
Схилився на ворота вечір, той вечір завітав до речі, з Різдвом Христовим, люди добрі.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітка, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пирожок.
Коляд, коляд, колядниця, сидить баба на припічку, нічка темна, то господиня, в хаті княгиня, щедрий вечір, добрий вечір.
Гречани господарю, вітаю вас з Новим роком, як Христос народився, весь світ веселився, і ми веселімося, вам низенько склонімося.
А нас за зло не майте, що повернули до вас у цей вечірній час.
Чим вас шануємо, низько вклонімось. Ми ще раз всіх вітаємо, цілуємо, міцно обіймаємо. І хай цей вечір пам'ятається, щоб ще не раз ми святкували, щоб ще не раз ви нас чекали.
Дай вам Боже в добрий час, як у людей, так і у вас. У щасливу годину веселіть усю родину. Мир в цій хаті, будьте щасливі і багаті.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками світ благословляє. Світ благословляє бідні яскині. Мир вашій хаті і вашій родині.
Коляда, коляда, на поличку погляда, там ковбаси лежать, вони в шанечку біжать. Дайте, бабо, ковбаси, літом коней попасу. Не даси ковбаси, хоч сама паси.
Відчую вас, господарі, що Христос народився, що наш нарід український під ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі браття українці Різдва дочекали.
Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що несли тяжкі муки на Христову віру. Тепер ми рожденного Ісуса просимо, нехай Україна своє ім'я носить, нехай голосить, всіх нас прославляє, нехай в Україні Христос ся рождає.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Щоб летіло і взривалось, ворогам щоб всім дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Нехай Василя і Маланки спинять їхні дрони й танки, і нехай у щедрий вечір закоцюбнуть в холоднечі. З нами правда, віра в Бога, тож за нами перемога.
Миру, сміху і любові, щоб усі були здорові. Україна, щоб перемагала, ворогів з оселі гнала.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі, промовляємо з кожним кроком. З новим щастям, з новим роком!
З новим щастям, з Новим роком!
Запалимо свічку не тільки для світла, хай кожна вина іскра пада іскра, за наших синів, за братів і сестер, за тих, хто віддав життя, щоб жити вмер. І вже новий рік переможний йде, відкриємо двері, ми ждали тебе, ми віримо, що перемога нас жде, і в кожну оселю мир спокій прийде.
Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всіх, українці жде успіх, ЗСУ нас береже, Україна наше все.
Благаємо ми закінчити війну, і хай переможе усі ЗСУ. Ми хочемо вчитись до школи йти, і хай будуть знищені всі вороги. Ракетних ударів не хочемо ми, тривоги сирени набридли вони. Ми хочемо миру і світла, і тепла, ми хочемо, щоб закінчилась війна.
Новим роком і з Різдвом, хай не всі ми за столом, хай без світла і тепла, але ціль у нас одна, подолаємо ми всі, українці жде успіх, ЗСУ нас береже, Україна наше все.